У прокуратурі Нововолинська відбулась координаційна нарада керівників правоохоронних органів міста, на якій було обговорено стан протидії злочинності і корупції та їх профілактику впродовж 7 місяців цього року. На нараді були присутні прокурор Волинської області Вадим Максимов, міський голова Віктор Сапожніков та начальник міського відділу міліції Ярослав Соломонюк. Розпочинаючи засідання, прокурор Нововолинська Олександр Шпота зазначив, цьогоріч завдяки скоординованим діям правоохоронних органів та органів місцевого самоврядування вдалося досягти позитивних результатів з попередження на території міста окремих категорій злочинів.
Впродовж 2014 року ми всі працюємо в напруженій соціально-економічній, політичній та кримінальній обстановці, остання з яких, попри всі наші зусилля, все ще залишається досить складною. Рівень злочинності на території міста Нововолинська в поточному році є найвищим після міста Луцька в області. Це 65 злочинів на 10 тисяч населення при 47 в області. Зменшення кількості зареєстрованих злочинів на території міста з 396 у 2013 році до 378 у 2014 році свідчить лише про виважений підхід до їх реєстрації, а не про спад злочинності в цілому. До речі, така тенденція характерна для всіх регіонів області. Не реєструвалися у 2014 році на території міста тяжкі тілесні ушкодження, що потягли смерть потерпілого, зґвалтування, вимагання. Зменшилась кількість таких злочинів, як розбій, злочини проти громадської безпеки, хуліганство. Зменшилась кількість злочинів, вчинених неповнолітніми з 25,9 неповнолітніх у минулому році до 19 тієї ж кількості неповнолітніх в поточному році. В той час <clears throat> стан протидії з боку правоохоронних органів таким проявам злочинності, як крадіжки, особливо квартирні та з автомобілів, грабежі, шахрайства, умисні тяжкі тілесні ушкодження, дорожньо-транспортні пригоди, незаконне заволодіння транспортними засобами викликають занепокоєння та відверту тривогу. В місті зареєстровано 149 тяжких та особливо тяжких злочинів проти 121 у 2014 році. <clears throat> Удвічі зросла кількість квартирних крадіжок з 21 у 2013 році до 42 у 2014 році. При їх загальному рості з 163 в 2013 до 176 у поточному році. А це майже половина від усіх скоєних на території міста злочинів. Так само з 19 до 29 збільшилась кількість грабежів, збільшилась кількість шахрайств. Це переказ коштів через банківські карткові рахунки, мережу інтернет, обман по телефону. Вказані злочини, на жаль, розкриваються в одиничних випадках. Органи внутрішніх справ не завжди готові до їх розслідування як теоретично, так і технічно. Звертаю увагу, що відповідно до змін, напевно, більше в свідомості, чим в законодавстві, працівники ДАІ вправі сьогодні віддати транспортні засоби за бажанням осіб. А тому прошу використовувати та встановлювати, куди з міста діваються десятки мопедів та велосипедів.
Збільшилась з 1 до 7 кількість кримінально караних порушень правил дорожнього руху. Всі дорожньо-транспортні пригоди сталися в межах міста, а тому постає запитання, як же контролюється дотримання правил безпеки руху зі сторони відповідальних органів Державної автомобільної інспекції. Питання розкриття злочинів. Серед усіх зареєстрованих злочинів в місті розкрито 226, тобто 57,8%. Цей показник дещо вищий, ніж в області. Більша половина крадіжок, 64,7%, залишились нерозкритими. Залишається нерозкритими 42% квартирних крадіжок. Критична ситуація по розкриттю крадіжок з автомобілів, де майже 95% таких злочинів залишаються нерозкритими. Причинами цього явища є те, що не завжди своєчасно і оперативно працівники міліції реагують на повідомлення, що надійшли про вчинення злочину, включаючи тяжкі. Не завжди своєчасно і якісно проводиться огляд місця події, від результатів якого в великій мірі залежить висунення версії, планування, ефективність подальшого ведення розслідування. У протоколі огляду місця події напевно і точно фіксуються обставини вчиненого злочину, а по деяким взагалі протоколи огляду не складаються. І слідчі <clears throat> не завжди використовують можливості як науково-технічних засобів, так і відповідних експертиз.
Міський голова Віктор Сапожніков у своєму виступі наголосив про певні претензії до правоохоронців щодо громадського порядку, а саме розпиття мешканцями спиртних напоїв у парку культури та відпочинку, продаж наркотиків та затори біля міського ринку.
Що стосується громадського порядку в місті, бо я не беру і не буду вказувати на питання щодо слідства або інших речей. Але по громадському порядку в мене все ж таки, незважаючи на те, що я як міський голова звертав на це постійну увагу, є все ж таки претензії до правоохоронців. Конкретно, говоримо роками. В парку розпиття спиртних напоїв. Ми зробили там ремонт літньої естради, ми зробили там, значить, ремонт лавочок, все одно розпиття продовжується. І таких місць в місті достатньо. По наркотикам. Вплоть, що навіть писалося по центральному нашому бульвару назва Б6. То застав просто постирати. Навіть на кінотеатрі було написано, хоча рядом приймальна обласного депутата такого, не буду називати його прізвище. Написано Б6. Що це говорить? Чи людина може просто сюди підходити на цей кут або ще щось і спілкуватися з наркопродавцем? То невже це складно відслідкувати цих людей, які продають ці наркотики? Що стосується, наприклад, громадських формувань. Да, варта порядку сьогодні на паперах. А чому так сталося?
Давайте згадаємо зовсім недавно минуле. Недавно минуле. Пам'ятаєте, як от згадувався тут правий сектор, або, значить, формування самооборони і так далі. Згадайте, як правий сектор штурмував міську раду, ногами, значить, бив по дверях, заходив, окупував, блокував міську раду на добу. І хтось поніс за це відповідальність? Абсолютно ні. Люди були озброєні, в масках, в камуфляжах. І причому ініціатори цього дійства абсолютно не притягались до відповідальності. Вони взяли, перейняли на себе повноваження влади в місті. Причому там же були ті представники, в тому числі і партії регіонів, організатори цього дійства. Або ті, які от особисто незадоволені міським головою, бо хотіли стати міським головою, і навіть на площі просили, значить, дозволу тих людей, які вони зібрали. Чи, значить, міського голову, от я буду міським головою, ви підтримуєте чи ні? І та сотня чи півтори людей казала так. Або самооборона, яка організовувалася, яка хотіла зареєструватися і причому написали контроль за всіма органами влади, тобто за прокуратурою, за міліцією, за міською радою і владою, і в тому числі блокувала, отут от стояла, значить, і вимагала по деяких кримінальних справах прийняти певні рішення. Хтось з них покараний або притягнутий до відповідальності? Ні. І тому така організація, як «Варта порядку», вона не буде працювати. Сьогодні не працюють, бо вони брали на себе, ми коли прийняли відповідне рішення і викреслили їм всі ці функції, які протизаконні, значить, вони значить, співпрацювали з міліцією, ходили, і це правильно було зроблено. Треба було якось погасити оцей от порив. Сьогодні його нема. Сьогодні вони не ходять ні на ті патрулювання і так далі. Я беру на себе, але тут ми повинні разом всі спрацювати, щоб туди не попали оті люди, які були в тому правому секторі, в тих штучно надуманих, значить, самооборонах, а дійсно патріоти і люди, які мають відповідні характеристики. Давайте разом попрацюємо. Ви когось будете рекомендувати, я когось буду рекомендувати. І створимо варту порядку і займемося. Хоча, як на мене, оці гасла і ці речі, які задекларовані, бо я член правління Асоціації міст України, і, наприклад, я давним-давно знаю Володимира Борисовича Гройсмана, який був мером. Значить, і сьогодні треба створювати муніципальну міліцію, треба закон про муніципальну міліцію. І тоді частина тих питань зразу ж відпаде. А то я от скажу, замучився говорити, що біля нашого ринку проїхати маршрутка не може. З двох сторін під знаками стоять машини, ніхто не реагує. Яка варта порядку там розбереться з тими машинами? Або з тими п'яничками і так далі. Тому не треба перебільшувати роль варти порядку, але не треба і применшувати. Я готовий тут працювати, я однозначно скажу вам, що ми, як органи місцевого самоврядування, тут десь проявляємо формалізм і недопрацьовуємо. Але ми повинні працювати тут всі.
Попри певні недоопрацювання, міський відділ міліції намагається забезпечувати порядок на вулицях Нововолинська. Проводяться відпрацювання та профілактичні заходи, зазначив начальник міського відділу міліції Ярослав Соломонюк.
Багато є недопрацювань, але все-таки, враховуючи той час, буремні, будемо так казати, часи, ми пережили їх тут стійко і правильно. Все-таки не було у нас тут незахвачених будівель, не було розбито вщент там, як по інших. Ну, міська рада не розбита.
Не розбита, слово.
Ну, а були перспективи, що вона могла бути і спалена, не то, що розбита. Просто я не можу цього всього казати, бо ми багато дечого документували, проводили зустрічі, і все-таки була одна в міській раді проблема, то Рожовіку зламали ручку. От. В принципі, таких проблем, слава Богу, не було. Нам вдалося, в принципі, десь домовлятися, десь пояснювати людям, що якщо буде розбита чи спалена міська рада, то толку від цього в подальшому ніякого не буде, прийдеться нам за свої кошти її встановлювати і відремонтовувати. Значить, хочу сказати щодо, от Віктор Борисович казав, є проблема біля ринку. Да, проблема є, і кожен раз я її бачу, тому що я там знімаю квартиру на тій вулиці і ходжу я ногами, в основному зранку і вечором на роботу, то проблему я цю бачу, але проблема в іншому. Ми людей розігнати можемо, куди вони повинні з тими транспортними засобами подітися, коли їх на базар приїжджає приблизно 1000. І всі оці дороги, які кругом базару, вони всі вщент забиті, вщент. Немає навіть просвіту, де навіть стоять на окружній дорогі, це приблизно кілометр, справа зліва стоять вщент набиті машини. То, мабуть, треба десь треба вирішувати питання і стоянками, і сказати, отам вони повинні бути люди, і ми їх. Інше питання, коли ми їх туди не поставимо, бо це вже наші проблеми. Робили зауваження, складається приблизно за базар 3-5 протоколів на людей, які там неправильно паркуються. Але <clears throat> ну, нашому Народу, як кажуть, не за перший раз, мабуть, доходить. І доводиться все-таки сваритися і притягувати, але ну, результату позитивного кінечно немає. Тільки якщо появляється ГАІ, то десь в якомусь там на протязі півгодини порядок. Тільки вони поїхали, порядок закінчився. Точно те саме у нас по розпиттю спиртних напоїв в парку. Тільки патруль проходить, склали протоколи, позатримали чи подоставляли десь, порозганяли, немає, проблема знята. Тільки пішли, півгодини, проблема ще гірша, як була до цього. От такі у нас, на жаль, таке у нас виховання, мабуть. Стараємося реагувати на це все. На всі виїзди виїжджаємо, слава Богу, хоча зараз є трошки проблема з паливно-мастильним матеріалом, але я думаю, що в державі є проблема, якось тут викручуємося. Ну, робота все рівно робиться і не зупиняється, і на жоден виїзд не було такого, що міліція не відреагувала. По крадіжках з транспортних засобів і по крадіжках з квартир, що на сьогоднішній день саме більша проблема, ми маємо теж хороше напрацювання, воно в стадії документування. Я думаю, що найближчим часом там буде зрушення і суттєве зрушення. Щодо, говорили тут по торгівлі наркотиками. Там, де було написано Б5, там було написано, чи Б8, от, значить, всі ці люди затримані. У них проведені оперативні закупки. От, 4 чоловіка за це будуть притягнуті до відповідальності згідно закону.
Дискусійним стало питання стоянки біля ринку. Міський очільник наголосив, що ситуацію з заторами і неналежним паркуванням по вулиці Ковпака слід якомога швидше вирішити. У свою чергу інспектор ДАІ зазначив, що по мірі можливості роблять усе можливе, аби врегулювати це питання.
Ще рік тому назад там не було такої ситуації. Що за рік вдвічі збільшився транспорт?
На 10%.
На 10, але не вдвічі. І ще одне, а хто сказав, що людина зобов'язана їхати бусом своєю жінкою або сам і поставити її на ліву сторону? Я в Києві буваю. Там що, скрізь стоянки, в Лондоні був, там скрізь стоянки в центрі. Що виходить там, де люди, там, де вони під'їжджають, чи до магазину, чи до міністерства, там повинна бути стоянка. Є на це громадський транспорт, який сьогодні не може проїхати. Там двойка, шестерка ходить. Пішки наше місто не ай-яй-яй яке. Що мусить людина, і якщо мені не забезпечили стоянку, я тут стану. Ну що це за підходи? Перестаньте ви з тими стоянками. Історично там є ринок. Якби ми в новому місті його побудували і не передбачили стоянку, інша справа.
З 6 ранку в такі дні вже наряд там працює.
6 ранку я там нікого не бачив.
Я там не бачив 8 годин, я там не бачив 12 годин.
6 ранку. Я особисто сам.
Я не кажу, що ви це породили, але на базарі не можна, в невстановленому місці торгують, аж виходить на цей до універсама, не можна. Якщо підійшов, щось сказав раз в місяць, це міський голова заставив, то що ми з людьми будемо воювати? І туди. То чого я буду з людьми воювати? Проїхати немає. Я дивую, що там нема ще якихось забиття, травм і так далі. Ну проїхати неможливо, розминутись неможливо. Стоять.
Перевантажені вулиці Ковпака, що там автобус іде впритул. Ну нічого не можна зробити. Вони виїжджають. У нас є три чоловіка, які працюють в день. Ми три чоловіка, п'ять вулиць забезпечити не можемо. Там десятки йдуть автомобілів.
Займіться вулицею Ковпака. Займіться вулицею Ковпака, де їздить люди. Методично. І у нас не кожен день там базарний день. У нас 3 базарних дня, да.
3 дня. 3 дня, 3 дня до Ковпака.
І люди, коли йому вже в голові буде, не можна тут ставати, бо до тебе підійдуть, все буде нормально.
На координаційній нараді піднімали питання доцільності існування громадської організації «Варти порядку» та її діяльності на вулицях міста. Підсумовуючи зустріч, прокурор області Вадим Максимов наголосив на співпраці влади та правоохоронних органів для забезпечення порядку в місті. Учасниками наради було узгоджено та затверджено перелік додаткових спільних заходів, спрямованих на підвищення ефективності запобігання та протидії злочинності і корупційним правопорушенням, подальше посилення взаємодії всіх правоохоронних органів міста.